Доброго дня, шановні колеги! Вітаю всіх учасників конференції і хочу подякувати ще раз академіку Нетяженку за те запрошення до цієї конференції. Сподіваюся, що ті питання, які я буду про які говорити, для вас будуть корисними. Перш за все, що дуже важливо знати, що є досить багато станів і захворювань, які мають високий ризик тромбоемболічних ускладнень і загрожують життя пацієнтів. Це фібриляція передсердь, це венозний тромбоз, це тромбоемболія легеневої артерії, крізьшкіряна ангіопластика коронарних та інших судин, онкологічні хвороби, атеросклеротичне ураження периферичних артерій. Серед антикоагулянтів останніми часами застосовуються так звані нові антикоагулянти, деякі їх називають прямі, тому що на відміну від антагоністів вітаміну К, тобто відомого всім варфарину, це прямі інгібітори фактору 10А, до них відносять ривароксабан, апіксабан, едоксабан, бетріксабан, а також прямі інгібітори тромбіну, до яких відносять дабігатран. FDA – американська організація, яка контролює застосування медикаментів, вона виділяє показання для застосування ривароксабану, едоксабану, апіксабану, дабігатрану. Перш за все, це фібриляція передсердь, це венозний тромбоз, тромбоемболія легеневої артерії, а окремо для едоксабану додатково це попередження тромбоемболії після крізьшкіряної ангіопластики при захворюваннях периферичних артерій. Якщо говорити про попередження тромбоемболії при фібриляції передсердь, чому це важливо? Тому що цей стан підвищує ризик інсульту в 4-5 разів і становить до 20% залежно від віку пацієнтів. Було встановлено, що застосування нових антикоагулянтів пацієнтів з неклапаною фібриляцією передсердь достовірно знижує ризик інсульту, ішемічного інсульту на 19%, на 52% менше ризик внутрішньочерепного крововиливу і загалом на 14% нижче ризик великих кровотеч і на 10% нижче ризик відносної смерті. Основні критерії для призначення антикоагулянтів визначаються за шкалою CHA2DS2-VASc.
І саме назва цієї шкали це перші літери тих захворювань англійською мовою, які входять до цієї шкали. Це серцева недостатність, це артеріальна гіпертензія, цукровий діабет, перенесений інсульт, судинна патологія, а також вік. Якщо він більший за 75 років, то пацієнт має вже 2 бали, якщо вік 65-74 роки, то це 1 бал. А приналежність до жіночої статі також дає 1 бал. І за останніми рекомендаціями Європейського товариства кардіологів стосовно призначення оральних антикоагулянтів при фібриляції передсердь, це рекомендації 2020 року, наявність тільки одного бала, незалежно від статі, є свідченням високого ризику тромбоемболічних ускладнень і основою для призначення оральних антикоагулянтів. Також слід зазначити, що варфарин зовсім не виходить з цих рекомендацій, але його призначають тільки при вадах серця у тих хворих, які мають, наприклад, мітральний стеноз. Монотерапія ацетилсаліциловою кислотою не рекомендована для зниження ризику інсульту при фібриляції передсердь, а комбінована антикоагулянтна і антитромбоцитарна терапія посилює ризик геморагії. Безумовно, рекомендують також враховувати ризик кровотеч за шкалою HAS-BLED. Але це не є ризик, наявність ризику кровотеч не є абсолютною підставою для відміни або незастосування оральних коагулянтів. Сучасні гайдлайни рекомендують просто частіше перевіряти показники не через 4-6 місяців, як зазвичай, а кожні 4 тижні і відповідно коригувати. Абсолютними протипоказами все ж і є тяжка тромбоцитопенія менше за 50, важка анемія, внутрішньочерепний крововилив або інші епізоди кровотеч, таке інше. Стосовно попередження повторного інсульту у хворих з фібриляцією передсердь, то тут залежить від тяжкості самого інсульту. При транзиторній ішемічній атаці рекомендують призначати новий оральний антикоагулянт наступного дня після початку тромбоемболії, при легкому інсульті через 3 дні, а при помірному та важкому інсульті у похилих пацієнтів через 6-12 днів після початку інсульту. Монотерапія ацетилсаліциловою кислотою рекомендована для зниження ризику повторного інсульту тільки під час перерви оральних антикоагулянтів. І після геморагії будь-якого генезу, будь-якої локалізації можна призначати нові оральні коагулянти через 4-8 тижнів. Що стосується <clears throat> окремих оральних антикоагулянтів, хочу звернути вашу увагу на результати клінічного дослідження Engage TIMI, в якому було досліджено більше 21 тисячі пацієнтів, де едоксабан в різних дозах порівнювався з варфарином. Так от встановлено, що при застосуванні едоксабану в дозі 60 мг він більш ефективно попереджує інсульт. В дозі 30 мг також, як і варфарин, але кількість кровотеч і рівень серцево-судинної смерті був набагато менше у групі едоксабану. І дуже таке цікаве дослідження, результати такого дослідження, яке було опубліковано в Європейському журналі серця у 2020 році, було доведено, що едоксабан є таким же або навіть кращим, ніж ривароксабан та дабігатран у зменшенні ішемічних подій, системних емболій при збереженні нижчого ризику великої кровотечі. І в Україні є едоксабан під назвою Едоксакорд, який вже декілька років приймається ефективно у пацієнтів з високим ризиком кровотеч. Було проведено дослідження біоеквівалентності з референтним препаратом, яке доказало його повну відповідність, біоеквівалентність різним дозам 30 і 60 мг порівняно до референтного препарату. І хочеться зазначити, що едоксабан – це єдиний новий антикоагулянт, який має не тільки дві різних дози, але може застосовуватись ще в навпіл, ще додатково дві знижені дози. Таким чином, Ще цей препарат ефективно можна застосовувати не тільки у пацієнтів з фібриляцією передсердь, але й з хворих з венозним тромбозом. Ну, це досить така часта патологія, яка зустрічається в 1 або 2% випадках на 1000 осіб на рік. І в великому дослідженні Хокусая VTE, де порівнювалась ефективність едоксабану і варфарину в лікуванні венозних тромбоемболій, було доведено, що едоксабан в ефективності не поступався стандартній терапії, але кількість кровотеч була значно менша. І що дуже цікаво, що застосування оральних антикоагулянтів дозволяє навіть через рік все ж таки попереджувати тромбоемболічні ускладнення навіть через рік після припинення лікування. Що стосується профілактики тромбоемболії після ангіопластики периферичних артерій, то в дослідженні є PAD, в якому вивчалось протягом 12 місяців застосування подвійної антикоагулянтної та антитромбоцитарної терапії едоксабан плюс аспірин і аспірин плюс клопідогрель. Так от, ефективність була такою ж, але менша частота рестенозів була в групі едоксабану. І ще одне. Ми знаємо, що зазвичай найчастіше фібриляція передсердь і венозні тромбози, і різні тромбоемболічні ускладнення зустрічаються в пацієнтів похилого і старечого віку. І в дослідженні Engage AF TIMI серед 21 тисячі учасників 8474 були старші за 75 років. І ці пацієнти добре переносили цей препарат, едоксабан, а ризик кровотечі був значно менше, ніж в групі варфарину. І ще одне. Коли ми призначаємо нові антикоагулянти, обов'язково треба перед цим вивчити наявність ниркової недостатності. Так от, що стосується едоксабану, едоксакорту та рівароксабану, епіксабану, то вони можуть призначатись при швидкості клубочкової фільтрації менше 30, а дабігатран вже ні. При швидкості клубочкової фільтрації менше за 15 жодний оральний антикоагулянт, і варфарин у тому числі, не призначають, бо це великий ризик кровотеч і інших ускладнень. І едоксабан, як видно на цьому слайді, призначається зазвичай в дозі 60 мг, менша доза 30 мг, а при необхідності можна застосовувати і в дозі 15 мг. Ще одне, хочу звернути вашу увагу на рекомендації останнього гайдлайну 2022 року стосовно переопераційного ведення хворих, які приймають оральні антикоагулянти, бо серед цих хворих є потреба і в протезуванні, можливо, видаленні зубів, можливо, може виникнути якась інша хірургічна планова або навіть ургентна необхідність для хірургічного втручання. І прийом цих препаратів в базисній терапії також треба обов'язково враховувати. При цьому треба враховувати також їх фармакодинаміку, фармакокінетику. Як видно на цьому слайді, варфарин, який накопичується повільно в організмі, але й виводиться протягом 5 днів, його треба відмінити заздалегідь. І тут експерти рекомендують або замінити, перейти на прямий антикоагулянт, або навіть на гепаринотерапію. А прямі антикоагулянти, тривалість після останньої дози, діють протягом 24 годин. Стосовно варфарину, то великі хірургічні втручання, які вимагають міжнародного нормалізаційного відношення менше за 1,5, потребують переривання її прийому варфарину і при цьому рекомендують перейти на гепаринотерапію. Що стосується прийому прямих або нових антикоагулянтів, то якщо препарати приймаються двічі на день, це відноситься до апіксабану або дабігатрану, то відміняють вечірню дозу і вранішню дозу в день операції. Якщо це едоксабан або ривароксабан, які призначаються один раз на день, то тільки в день операції відміняють ці препарати і всі прямі антикоагулянти, нові антикоагулянти починають знову призначати через 6 годин після операції. Таким чином, нові оральні антикоагулянти мають велику перевагу або не поступаються антагоністам вітаміну К при меншому ризику тромбоемболічних ускладнень і меншому ризику кровотеч. Едоксабан, едоксакорд Має менший ризик великої кровотечі, не потребує моніторингу міжнародного нормалізаційного відношення і це дозволяє рекомендувати для ефективної та безпечної профілактики тромбозів для більшості пацієнтів в практиці лікаря. Дякую за увагу.